Що ж відбувається з нашими лісами під час війни? Розповім про два типи впливу. Перший – це прямий. Бої, пожежі, вибухи, будівництво фортифікацій. Дерева під час обстрілів буквально зрізаються снарядами. Другий – опосередкований. Ліси стають джерелом ресурсів, їх рубають для побудови укріплень Зе Се У. Населення вирубує на дрова для опалення, для будівництва тимчасового житла. В результаті ліси втрачають свої функції, вони більше не захищають нас від спеки, не зберігають біорізноманіття, не очищають повітря, ба більше, вони самі стають джерелом небезпеки. Чому ця проблема така серйозна? По-перше, замінування. Частини лісів заміновані вибухонебезпечними предметами. Після звільнення Київської, Черкаської, Чернігівської та частини Харківської областей на значній території лісів відновилося ведення лісового господарства. Дороги і ліси розміновано. Але чималі площі все ще не очищені від смертоносного брухту. Ми бачимо, що якщо забруднення вибухонебезпечними предметами не сильне, то очистити ліс – це реально. На, на жаль, сказати «залишимо ліси, забруднені вибухонебезпечними предметами, під природне відновлення» – це неправильне рішення, тому що рано чи пізно люди і тварини постраждають. Вибухонебезпечні речовини не перестають бути небезпечними і через п'ятдесят років. По-друге, пожежі – це абсолютно новий виклик. Відповідати за нього за старими методами неможливо. Війна наклалася на зміну клімату, і пожежі стали безпрецедентними. Зростання кількості екстремальних погодних явищ в Україні, таких як посухи, аномально високі температури та сильний вітер, безпосередньо корелює з тим, що ми бачимо в Європі. Посушливі погодні умови є головною причиною поширення лісових пожеж. Ми пам'ятаємо двадцятий рік, коли в Чорнобильській зоні вигоріло вісімдесят тисяч гектарів лісу. А тепер уявіть, що такі пожежі накладаються ще й на воєнні руйнування. Лісівники не в змозі впоратися з пожежами, як ми зараз бачимо у новинах, і проблема тільки наростатиме.